Привіт. Сейчас мне надо до стола цього підсунутися. Ой. Ні, не підсунулась, просто краще, щоб камера була, а це убрати надо. Ой, не можу ніяк підсунутися до цього стола. До цього стола неможливо підсунутися. Ну боже. Чому я не можу підсунутися? Ніяк. Не можу. Я намагаюсь. Тільки поч... Тільки змогла трохи підсунутися, воно зупинилося. Ладно, також буде. Дотягуюсь, дотягуюсь. В принципі, навіть з легкостю, ну, просто мені незручно. Хочеться вже підсунутися. От добре. Я зараз підсуну. І може якось зможу залізти сюди. Чомусь я поки що не можу. О-о-о. Алло, хорош. Я, не, я так вообще сидіти не буду. О, тепер змогла. Нарешті. О, тепер мені ще зручніше. О, тепер я точно готова. А тут важко було просто його втикнути туди. А тут уже далі не, не важко. Робимо сердечко, сердечко, сердечко. А, у мене всі закінчились сині. Ну і з кришечки. Зараз будемо шукати. О, перший.
Ось другий. І ось третій. Третє. Хоп, трошечки. Прибавилось, ну, ну, то не страшно. Якщо що, то ще прибавимо. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Еп, це, це, еп, це, це. А що нам ще балакати? Що мені вам ще порозказувати? Дуже цікаво. Мені, мені дуже цікаво послухати себе. Нам ще тут три потрібно. Давайте. Ахалай, махалай, троєчка. Прийди. Ого. Дивіться. Просто три якраз. Е. Лоскотно мені щось там на спині. Так, тепер ми зараз з вами будемо шукати. Як ви думаєте? Звичайно, зупинки. Ля-ля-ля-ля, мені скучно. Не знаю, навіть чому порозказувати. Хм. А, до речі, якщо ви вже будете приймати закази, я вам десь як дороблю це сердечко, покажу, яке у мене є. Тільки не знаю, скільки вони коштують. Будете, в общем, просити. Я тут зараз дуже багато жовтенького. Я його збираю, як морквина на городі. Літом. Ви знаєте, що зараз весна, а таке відчуття, наче осінь. Тому що дощить. Якщо у вас не дощить, то пишіть в коментарях, в кого не дощить. Ого, багато. Я не думала, що це так багато я назбирала. Ось я вам зараз покажу. Дивіться, як багато. Нам має вистачить. Боже, куди синій побіжав? Може, не хоче бути рядышком біля жовтого. Хм.
Да, класно. Ну, купляйте, короче. Я ще можу робити такі з Майнкрафта. Зараз покажу. Я другому день народження зробила з Майнкрафту. Дивіться. Таке його потрібно вже потім буде отак вже оцим тяжко. Ауч. Ну, не я ударилась, просто цей. М. М. Ну, ви зрозуміли, він ударився. Утюг. Добре, якщо ти не хочеш там бути, то цей буде. Ні, ти тут уже станеш. Бо ви не всі маєте бути обходжені від нього. Хтось має бути біля тої жовтенької. Добре, як я, як я дороблю, тоді відключу зупинене. Чи давайте ще тоді, бо не вистачить. Ну, я просто побачила, що тут не вистачить. Ну, має не вистачить. Раз, два, три. О, дивіться. Ну, все, тоді я відключу і з паузи, як добре. Я закінчила. У нас вийшло таке сердечко. Але знаєте що? Мене це не зацікавило. Тому що якби було, ну, це залишилось, десь там було їх стільки, то тоді б цей не хватило. А, а з цим, що я додала, їх було забагато. Так що зараз я вам покажу мої штучки. Зараз я поставлю на паузу, почекайте, так що одну секунду. Ось я тут чотири, бо я три розбила. Так би в мене було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене так би їх було сім. Але у мене скоро також їх буде сім. Знов потрібно. Зараз буде перелаз на цей стул. Бо він не підвигається вже. Так ось, зараз я покажу вам. Це посіпака. Міньйон посіпака. Так. Ну, він класний. Я просто добавила. Це як наче посіпака а, цей Among Us. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Тан-тан-тан-тан. Ще б тут йому якийсь би або збоку прикріпити якийсь рюкзачок.
Далі у нас є йде балерина капучино. Я як робила сердечко таке, ну, пам'ятаєте, ну, також патріотичне, українське також, то я її починала робити. Але не, не доказала, тому що я йшла до бабусі. Це у нас грибочок. Я його така в інтернеті такі піксельні малюнки знайшла грибочок. Я там не рахувала клітинки, просто так захотілося. Це мухомор. Червоний гриб. І далі у нас коронка така маленька. Дивіться. Така маленька коробочка. Ой, яка коробочка, коронка. Ну, добре. Отак. Ось зараз візьмемо безпеку. Це якраз під нього така жовта. Ну, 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 як класно. Кажіть, класно. Скарб. Давайте перевіримо на балерині капучині. Ні, отак. А отак. <laughs> Чи на них так все, все смішно виглядає? Мене ті. Ой. Мене ті. Я король мухомор. Поклоняйтесь мені всі грибочки. Я пішов на охоту. Або ідіть ви. Збирайте мені. Погано будуть наші раби. Добре. Всім пока!